Доброго дня, друзі! <clears throat> Радий вітати на своєму каналі. Приїхав на свою другу діляночку працювати, викошувати бур'ян. Хто спостерігає за каналом, знає, що в мене тут посаджена сосна. Активно вона включилася в ріст. Сподіваюсь, ще роки два-три і вже буде близько дерево двох метрів. Ось ще одна, також трішки менше, ну вже близько метра, я думаю, в цьому році вона буде. Так, посадив їх тут для декору. Можливо, пізніше тут є в мене така ямка, досаджу ще якісь дерева. Намагався садити берези, але, на жаль, не прийнялись. Ну, там прийшли такі саджанці, там кореневу систему так просто в лісі надерли тих паличок і вислали. Ну, це така справа. Загалом, ось мій надійний партнер, Штіль F S двісті п'ятдесят. Чесно, друзі, в нього вже, напевно, декілька десятків гектарів скошено. Працює, ну, чесно, я дуже задоволений <clears throat> цією покупкою. Зараз ось нацепив ножа. Покажу, покажу таку штуку, дивіться, міжряддя, чи вірніше ряд фундуку пройшов ліскою, викосив це все, перебив. Ну і нею трішки і краще, ніж ножом під деревами ходити. Досить добре воно тут виходить, швиденько пробігся. А ось уже міжряддя те, яке залишилось, будемо викошувати ножом. І ось що у нас виходить. Ось бачите, ось такий валок. Ніж не перебиває, мульчу не робить, складає все це у валочок. І от в нас в кожному такому міжряді виходить близько, близько двох отаких валків. Гарна вегетативна маса. Сьогодні в нас одинадцяте травня. Минулому році я вам скажу, що напевно в такий час я вже робив е, два покоси. Це вже був другий, а в цьому році лише тільки перший. Е, дав трішки, трішки піднятися цій траві, бур'янам тут більш всього переважають злаковий, вівсюг, бромус. І в подальшому зараз цей валочок у нас підсохне і буде він у нас використовуватись як мульча, щоб не возити ні солому, нічого. Частина піде на перегнивання, на удобрення, а частина піде на, на мульчування прикореневої зони.
<clears throat> Щоб не так інтенсивно випаровувались. Ну, ось те, що залишається в ряду, я вам скажу, досить таки також гарна подушка. Я думаю, волога не так швидко піде. Дощик у нас пройшов днів два тому, близько двадцяти з чимось міліметрів випало. До цього не було нічого. Ну, скажу чесно, е- ожило все, все ожило, всі рослини, які були, досить, ну, сильно вони <clears throat> потребували цієї вологи. Ну, сподіваюся, що це не останній дощ. Обіцяють і на завтра близько п'яти-шести міліметрів. Ну, сподіваюсь, все ж таки він піде. Фундучок розпустився, пішов в ріст, все добре, все гарно. Приморозків, я ж кажу, тут таких не було, як і на попередній ділянці, хто бачив відео, я ж кажу, трішки забарвлення вони втратили, але все ж таки, ну, ось верхнє листя світло-зеленого кольору, а перші листочки, що виходили, виглядають уже трішки краще. Тобто сокорух пішов, фотосинтез, коренева качає, все у нас добре. Добре по фундуку, але не дуже добре по горіхам. Зараз покажу. Не витримали вони морозів, які були у нас взимку, повимерзали прирости. Відновлення дерев так і немає. Ось цей горішок уже постраждав саме від приморозків, ті, які були, він розпустився і примерз, і почав відбивати ось те, що стояло в затишку біля кореневої системи, почав пускати нові пагони. Це, звичайно, чудово, але й справа в тому, що ну, вже третій рік вегетації цих горіхів, а наростити ні вегетативну масу зверху чомусь не вдається. Вимерзають, підмерзають. Ну, розумію, що це, можливо, і нерайоновані сорти для нашої зони, які раніше всіх вступають в ріст і не такі холодостійкі. Подивимося, що буде далі. Звичайно, видаляти я їх не буду. Хто я такий, щоб забирати у цих рослин життя. Але, ну, буду підсаджувати тут по мірі. Бачите, цей розпустився, а двох попередніх немає. По мірі можливості буду підсаджувати тут е- фундуком. Широке, звичайно, тут міжряддя виходить, так як я відступав близько шести метрів від горіхів до фундуку. Ну, подивимося, або будемо в якомусь шахматному порядку підсаджувати, або, ну, або так і залишимо, просто фундуку буде більше місця для росту. Травичка височенька, бачите, також одна брунічка прокинулась і більш. І ось ще одна була, і вона підмерзла. Є що косити, є що робити тут.
Ось ще один горішок. Ось те, що підмерзло, і те, що не підмерзло, трішки пішло в ріст. Ось ще одна брунька. Ну, сподіваюсь, не знаю, можливо, в цьому році вони активніше почнуть наростати і більш краще чи здерев'яніють, чи зроблять більші гілки. Ну, будемо спостерігати. Для мене це культура нова. Якось так з цим горіхом. Ну, я ж кажу, подивимося, як воно буде і що з цього вийде. Радує хоч те, що з фундуком, в принципі, плюс-мінус, все добре і нормально наростає. В цьому році ми підживлювали його вперше, тому, я думаю, повинен активно наростати, наганяти, наганяти масу. Потім зробимо ще одну обрізку. Ну і сподіваюся, що вже в цьому році по осені все ж таки ми відремонтуємо цей сад. Є випади по фундуку, випади горіхів. Доведеться замовляти, ну, досить таки суттєву кількість, суттєву кількість саджанців. Я думаю, десь близько, та близько сотні, напевно, потрібно буде досадити те, що в рядах повипадало, підсадити. Ну і є там біля машини діляночка, де немає зовсім нічого. Перепрошую за голос, можливо, погано чути той і цей, трішки прихворів я, але намагаємося з цим боротись. Ось бачите, також фундучок є, і тут є. А ось тут двох, на жаль, немає. Також доведеться підсаджувати. Для себе зробив такий, такий висновок, що садити все ж таки краще, краще по осені. І якщо є можливість всередині осені, за цей час вони трішки вспівають укорінитися. І з весни, з ранньої коренева наростає, все ж вони таки ростуть краще. Бо ті, що посаджені, ось ці два, що я показував, ось тут випали, це була посадка весняна, і їх немає. І в міжряді між горіхів я також трішки підсаджував, і також цих дерев немає. Тому я ж кажу, висадку, як на мене, краще все ж таки робити з осені, і більше шансів з цього, що горіхи приживуться. Такі справи, друзі. Буду працювати. Погода сьогодні гарна, вітерець, не жарко. Хмарки такі, сонечко інколи виглядає, але все ж таки, навіть коли воно є, також не жарко. Працювати ще є де, ну, Розумію, що за сьогодні я це все не зроблю, хоча б половину цього зробити. Та ділянка в мене прокошена, цю прокосим. Ділянку, та, що з товаришем у нас посаджена, е- ряди я також попрокошував, залишилось міжряддя. Рядів там, здається, два чи три не докосив, не встиг. Товариш замовив також косу, таку, як і в мене, тому я сподіваюся, що вже в дві коси і в дві руки, так сказати, ми трішки швидше будемо працювати. Не знаю, чи на наступний тиждень, чи вже через тиждень, але треба потихеньку починати обробляти ділянки і якимись стимуляторами, мікродобривами і вносити фунгіцид з інсектицидом. Можливо, з першої ділянки, ту, яку прокосив, на наступному тижні її і розпочну. Дуже багато роботи, нічого не встигаю. Потрібно і город до розуму довести, досадити все, а потім і посапати, і підгорнути, і тому подібне. І тут треба працювати, і роботи так вистачає. Загалом працюємо двадцять чотири на сім. Ну, взялись ми вже за ці фундуки і за все інше, тому потрібно доводити все це до кінця. Тож, друзі, всім, всім гарного дня, наснаги і сумлінної праці. Тримаємось. Перемога, я думаю, вже не за горами. Я на це сподіваюся. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. А я далі працювати.